Хочу прочитати разом одну історію, яку записав євангелист Іван у 8 розділі, і буду читати з першого вірша. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: «Оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш?» Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши й з сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе. Іди собі, але більше не гріши». Ось таку історію записав євангелист Іван, яка була під час земного служіння Ісуса Христа. Фарисеї, вони не раз хотіли підловити Ісуса Христа, вони не раз хотіли якось зменшити або спортити його авторитет в очах інших людей, щось таке зробити або задати таке запитання, щоб яка б відповідь не була на це запитання, вона була б шкідливою для нього. І ось цю історію вони, так би мовити, не то що придумали, а створили ось такий вчинок, ось таку історію для того, щоб їх не цікавила та жінка і ті гріхи, які вона робила, їх більш цікавило, як же ж задати або створити таке запитання для Ісуса Христа, що що б Він не відповів, це було б йому на шкоду. Тому що якби Він сказав, що так, побивайте камінням, так як написано в законі, то римляни б вони б мали б змогу схопити його, римляни б вони б сказали, що ти порушуєш закон, і взагалі б інші б юдеї б сказали, ти порушуєш закон, ми, юдеї, не маємо права говорити про смертний вирок, тільки римляни мали право ось це, ми, ось такий їхній закон. Якби він сказав, що та ні, хай живе, тоді б всі люди зрозуміли, що ось учитель, який прийшов, він проти Мойсеєвого закону, він не так навчає, як написано в Мойсеєвому законі. Звичайно, Христос, він знав всі ці речі, але він дуже мудро і правильно відповів і поступив в цій ситуації. Найперше ми читаємо, що фарисеї, вони привели жінку Яку зловили на гарячому вчинку перелюбу. Якось нещодавно в молоді один запитував, а наскільки гарячому вчинку? Як саме вони зловили? Коли саме? Друге, а де чоловік? Ну, ми ж дорослі люди, ми ж розуміємо, що якщо її зловили на такому вчинку перелюбу, вона ж це не сама там робила. І в Мойсеї законовому чітко написано, що якщо двоє зловлені за таким вчинком, то обоє мають загинути. Книга Левит, 20 розділ, 10 вірш. А кожен, хто буде чинити перелюб із чиєюсь жінкою, хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. Де ж чоловік? Чому ж фарисеї привели тільки жінку? Тут можна довго роздумувати про це. Одна із пояснень, що фарисеї підстроїли цю ситуацію. Чоловік був хтось із їхніх знайомих, можливо, і фарисеїв. І їм не так, вони сказали йому, що вони оправдають його, не переживай, просто їм потрібно було зловити жінку, щоб привести до Ісуса Христа. Звичайно, вони знали десь цю жінку раніше, можливо, вона не раз це робила, була блудницею. І через те вони просто використали цю жінку і цю ситуацію для того, щоб підловити Ісуса Христа. І Христос бачив їхнє ось таке зіпсуте серце. Він бачив, що, по-перше, вони вже неправильно чинять. Вони, з однієї сторони, хочуть, щоб він поступив ніби як по закону, але вони вже порушили закон. Вони привели тільки одну людину, яка згрішила, десь загубивши по дорозі другу. Хоча, якщо вони говорять, що вони зловили на гарячому вчинку перелюбу, там точно ж було дві людини. Навіть ті слова, які я прочитав, там ще написано, що ці люди мають бути забиті, але навіть не вказано, чи побиті камінням, чи якось по-іншому. А вони вже ось так трактували це місце. Тобто вони спокійно перекручували закон, лиш би для того, щоб підловити Ісуса Христа. І Христос, знаючи ось це все, Він зміг би це сказати. Він міг би прямо сказати: добре, я розсуджу цю ситуацію, але приведіть чоловіка. Хто б тоді був в програшній ситуації? Христос чи фарисеї? Фарисеї. Але він не зробив так, тому що, по-перше, вони потім все-таки, можливо, привели б якогось і чоловіка. Ще, можливо, того, можливо, якогось іншого. І була б ця історія десь далі розкручувана. І Христос зовсім цього не зробив. І істину, яку ми можемо взяти із цього уривку, першу істину: не відповідай лукавством на лукавство. Христос знав лукавість їхніх сердець, і Він не повівся на це лукавство. Він не відповів ось так само, Він не підіграв їм, Він навіть не опозорив, скажімо так, їх перед іншими. Він зовсім відповів по-іншому. Він перевів мову, показуючи щось набагато глибше і важливіше.
Так важливо нам в нашому житті, бачачи лукавих людей, стикаючись, спілкуючись з лукавими людьми, не старатись їх вивести на чисту воду. Зазвичай це не допомагає. Це просто буде спонукати до того, що на слідуючий раз вони більш глибше підготуються, більш хитріше і лукавіше підійдуть до вас. І вони будуть так старатися, що ви вже їх не змогли вивести на чисту воду. Вони ще глибше будуть в цьому розвиватися. І через те нам потрібно вчитися від Ісуса Христа. Не відповідати лукавством на лукавство. Взагалі, з цього уривку, розважаючи, складаючи проповідь, я побачив і так записав таких 5 істин. Пізніше, коли я так переглядав, перечитував цей конспект, я порівняв їх з 5 пальцями. Але ми розпочнемо з такого, з останнього, з маленького, з мізинця. Чому, ви пізніше це зрозумієте? І ось ця істина – не відповідати лукавством на лукавство. Так, як зробив це Ісус Христос. Він спонукав їх задуматись про себе, про свій духовний стан. І другу істину, яку ми можемо взяти з цього уривку – завжди думай про своє серце. Христос просто відповів, що хто з вас без гріха, нехай перший той каменем кине. Так би мовити, Він перевів погляд ось цих людей навіть від цієї жінки, навіть від себе до свого серця. Він спонукав їх задуматись про те, а що в їхньому серці робиться, які їхні мотиви, чому вони хочуть зробити те, що вони хочуть зробити. Інколи зовні наше життя і наша поведінка можуть виглядати досить непогано, але тільки ми і Бог знаємо мотиви, чому ми це робимо. Інколи дві людини можуть зробити один той самий вчинок, але для когось це буде гріх, а для когось ні. Наприклад, дві людини можуть навіть зробити добрий вчинок, зробити якусь допомогу якійсь людині, можливо, навіть якусь велику допомогу. І одна людина може це зробити, пожертвувати, і друга. І хтось зробив це так від щирого серця і продовжує жити далі, не розповідаючи про це нікому. Він зробив так, як написано в Біблії. Інша людина, вона зробила це, вона всім про це розповіла, вона через місяць нагадала, що вона ж така добра. І коли навіть через рік її запитували, чи робила ти добрі вчинки, да-да, звичайно, я можу нагадати, ось такого-то числа, ось такій людині я ось таку суму пожертвувала. Вона ніколи про це не забуває нагадувати іншим. З однієї сторони, зовні або для тієї людини це однаково добрий вчинок. Допомога що від однієї людини, що від іншої. Але як для самих цих двох людей, це зовсім різні вчинки і моменти. Тому що так важливо роздумувати про своє серце.
Ми навіть сюди всі прийшли на зібрані і трошки з різних мотивів. Багато хто, я думаю, більшість із нас, так би хотілося, щоб і всі, прийшли сюди прославити Господа і навчитися щось від Нього, почути щось нове, почути щось те, що буде важливим для нашого розуму, нашого серця, нашого життя, щоб потім виконувати це в своєму житті. Але хтось прийшов просто, щоб далі не запитував його друг чи його лідер групи, а де ти був? А чому ти не ходив на зібрання? Що ти знов проспав? То він просто вирішив прийти. А хтось прийшов, щоб з друзями побачитись. А хтось в недільну школу, так він любить ходити, і він прийшов, щоб не пропустити недільну школу. Знову ж таки, через друзів, а можливо, через таку хорошу атмосферу там в недільній школі. А хтось, можливо, ще з якимись іншими мотивами. Ну, бо ж дружина скаже, що ти вже знов не підеш на зібрання? Знов проспиш? Ну, що це таке? Ну, ти ж віруюча людина, то будь прикладом для дітей, давай швиденько йди на зібрання. Ми можемо багато-багато говорити, з яких мотивів ми приходимо, хоча зовні це виглядає зовсім одинаково. Ми всі такі гарні, ми святково вдягнені, ми прийшли на зібрання і разом перебуваємо ось тут в домі молитви. Так важливо аналізувати своє життя, думати про своє серце, думати про мотиви, можливо, виправляти деякі мотиви, можливо, в чомусь каятись. Так важливо частіше і частіше задумуватись про своє серце. Так навчає нас Ісус Христос. Друга істина, якщо з кінця, це ось другий палець. Зазвичай люди, які одружуються, вони носять на ньому кільце. Це нагадує про щось особисте, щось особливе, щось твоє, щось інтимне, про шлюб. Так важливо, так само ось тут, думати про щось таке, про що ніхто не знає, про твоє серце і про твої відносини з Богом. Так важливо берегти чистоту свого серця, свого розуму і своїх мотивів. Ми читаємо, що фарисеїв почало докоряти сумління. Вони почали розуміти, що вони грішні. І навіть ось цей вчинок, цю ситуацію, яку вони створили, це ж теж неправильно. Вони ж поступають неправильно в цій ситуації. І ми можемо взяти третю істину з цього уривку: прислухайся до голосу свого сумління. Твоє сумління часто Бог говорить, написано, через сумління людини. Взагалі сумління, якось богослови, вони не знають, куди віднести совість сумління людини. До душі чи до духа. З однієї сторони, це ніби як частинка душі, це наша емоція. Ну, принаймні, сумління, воно впливає на емоції. З другої сторони, як би ти не старався заглушити його, як би ти не старався покерувати цією емоцією, але інколи вона докоряє тебе. Вона показує, що ти вчинив неправильно.
І це вже дія Духа, це Бог говорить до людини через сумління. І через те багато богословів, вони якраз віднесли сумління як те, що поєднує душу і дух людини. Наприклад, розум – це те, що поєднує тіло і душу людини. Тому що розум, з однієї сторони, це мозок, це сіра речовина, яка є в голові, але з другої сторони, це вже те, чим ми думаємо, те, що керує нашим життям. Через те це ніби зовні і фізична частинка, але насправді це душевна, те, що керує нашою душею. Так само сумління. Ми не завжди можемо керувати цією емоцією. І Біблія закликає, що це не емоція. Ми маємо бути уважні до свого сумління, тому що дуже часто через сумління говорить Бог. І ми так ніби зовні спокійні, ми стараємося так ніби вести себе, як ніби нічого не сталося. Але сумління нам докоряє, і Бог говорить, да-да, ти спокійний, але що ти зробив вчора? А ти попросив вибачення? Ні, ти так спокійно пішов, зараз сидиш на зібранні, посміхаєшся, так все добре в твоєму житті. А насправді? А як ти до дітей ставився? А як ти до дружини, до чоловіка, до своєї половинки ставився? Що ти сказав? А чому ти це не вирішив, це питання? І Бог говорить до нас через сумління. І так важливо прислухатися до того, що говорить нам наше сумління. Біблія говорить, що люди, які часто грішать, вони вже спалили своє сумління. Вони вже настільки часто заглушали і не слухалися голосу Духа Святого, який говорив через сумління, що Бог перестав вже до них говорити. Вже сумління їх не мучить. І, можливо, коли перший раз вони грішили, другий, це їх мучило. Бог говорив, що це неправильно, але коли вже це 101-й, 102-й, вже якось їм нормально. Вони вже звикли до цього. Це означає, якщо не прислухатися до свого сумління, якщо не очищати своє життя згідно того, як Бог говорить до тебе через твоє сумління, ти можеш вже звикнути до цих гріхів, і вони можуть так оплутати тебе, що ти вже навіть просто будеш не чути голосу сумління, голосу Божого, який говорить до тебе. В цій історії ми читаємо, що весь натовп він розійшовся. Спочатку найстарші написано. Іван так зауважує, що найстарші вони перші пішли. Ну, ось ті, хто вчинили ось цю ситуацію, вони ж знали, чому вони це роблять. І коли Христос сказав, що хто з вас без гріха, вони почали думати про себе. І вони розуміли, що та навіть вони ж так по-дитячому закон перекрутили. Вони ж навіть не повністю по закону зробили, а це вже гріх. Це вже ж неправильно вони зробили. А звичайно, вони знали свої мотиви, для чого вони це хочуть зробити. А звичайно, вони знали своє інше життя. І написано, що найстарші вони пішли, а інші дивляться, думають, ті грішні, а ми що, святіше? Хіба в нас немає гріха? Я взагалі не знаю, чого я сюди прийшов. Сказали, треба було прийти, я й прийшов. І думаю, лучше піду швиденько звідси. Хтось по такій причині. І всі розійшлися. Коли ти думаєш про своє сумління, коли ти заглядаєш всередину до себе, Бог показує тобі істину. Бог показує тобі твої провини, твої вчинки, і Бог закликає тебе до зміни.
Бог закликає тебе, щоб ти міг очиститись, покаятись, змінитись. Історія, вона закінчується тим, що всі розійшлися, і тільки тоді Христос побачив, що він і жінка залишилась. Він звернувся до жінки, і вона так відповіла йому, і він сказав, що він її не засуджує. По відповіді жінки ми можемо зрозуміти, що вона теж роздумувала про своє життя. Її життя ось-ось могло обірватися. Вона знала, що справді по закону її можуть побити каміння, вона може ось-ось загинути. Коли ось ці люди розходились, можливо, для неї це було якесь таке величезне чудо. Вона бачила, що ось ті, які ось-ось мали кидати в неї каміння, вони втікають, вони йдуть. І коли Христос запитав, що ніхто тебе не засудив, вона відповіла: ніхто, Господи. Здається, така коротка відповідь, але вона вже знала, що це Господь перед нею. Вона назвала його Господом, паном свого життя. Вона розуміла, що це особливий вчитель. Вона розуміла, що це той, кого послухалися всі, навіть усі начальники фарисейські. І вона розуміла, що це хтось більший, ніж людина. І, можливо, якраз Христос, бачачи її серце, Він ось так правильно відповів, так по-особливому відповів: «Іди, більше не гріши, не засуджую я тебе». Наступну істину, яку ми можемо взяти для себе, не засуджувати людей. Якщо повернутися до нашої руки, ми говорили про першу істину, другу, про сумління, про те, так важливо думати про себе. І ось четверта істина – не засуджуй людей. Якраз оцей палець він якось найчастіше використовує для чого? Ти винний, це ти зробив. Да-да, не посміхайся, ти, ти, і ти. І ми так стараємося вказувати, вказувати, що це ж ти, ти, ти. І на кожного можемо вказати. А Христос закликає не засуджувати. Не засуджуй людей. Дехто говорить, що Христос, Він ніби виправдав гріх цієї жінки. Він сказав, що цей гріх не такий вже й страшний. Він каже, я тебе не засуджую. Ні, тут про це не говориться. Тут говориться про те, що Христос любив цю жінку. Як я вже говорив, Він бачив її серце, Він бачив її десь покаяння в її серці. І Він каже, да, я тебе теж не засуджую. Але йди і більше не гріши. Тоді, коли жінка звернулася його, ніхто, Господи, вона ніби звернулася вже з проханням очищення і покаяння. Христос знав її думки, її серце, і Він вмів так чітко розділяти людину і її гріх. Він любив людей, але продовжував ненавидіти гріх. Він любив тих самих фарисеїв, але ненавидів гріх, який вони чинять. І не раз про це в Біблії згадано. І ми маємо вчитися від Христа розділяти людину і її гріх. Тому що досить часто ми Осуджуємо людей через ті гріхи, які вона робить. Ми ненавидимо гріх і ту людину, через яку цей гріх приходить. Або ми любимо людину і через цю любов покриваємо її гріхи. Тому що, вона згрішила, але це ж така хороша людина, я її знаю. Та, хіба це вже такий великий гріх? І ми вже покриваємо цей гріх через нашу любов до людини. Христос, Він чітко розділяє людину і гріх. І гріх ми маємо осуджувати, ненавидіти, викривати, боротися, спонукати людину до того, щоб вона слідкувала, щоб не робила цього гріха. Але людину ми маємо продовжувати любити. І нам потрібно вчитися від гріха не засуджувати людей. Нам потрібно засуджувати гріх, засуджувати диявола. Нам потрібно молитися про те, щоб людини було сили боротися з гріхом. Але так важливо продовжувати любити людину. Чітко, прямо говорячи їй про гріх, продовжувати її любити. Казати: так, ти грішиш. І якщо ти не покаєшся, буде покарання від Господа. Якщо ти не примиришся з ним, якщо ти не прийдеш до нього, ти будеш в пеклі. Але я люблю тебе. І Христос любить тебе. І Він хоче твого покаяння, Він хоче твоїх змін, Він хоче, щоб ти прийшов до Нього. Так важливо ось так відноситись до людини. Так важливо вчитися від гріха не засуджувати людей. Тому що багато людей, які грішать, вони вже й самі засуджені і Богом, і своїм сумлінням, і вони знають, що вони грішать. І вони такі десь можуть бути в такому стані, такому неприємному. І коли до них ми десь торкаємось, робимо якесь добре діло, десь підвозимо їх, вони так навіть дивуються, кажуть: та ні, не чіпай мене, на мене вже всі кажуть, що я вже докотився до самого дна, з мене ніякого вже толку не буде. Вони ж це самі знають. Але так важливо не засудити людину, а вказати їй, що Бог її любить. Проявити частинку любові до неї, але й прямо сказати про те, що вона має покаятися в своєму гріху. Так важливо пам'ятати, що коли я хочу засудити і вказати пальцем на когось, ми ж і на себе іншими пальцями показуємо. Нам ж і про себе потрібно подумати. Хіба нас немає в чому засудити? І інші можуть засуджувати нас, але ставши на шлях осудження один одного, цей шлях він веде в нікуди. Цей шлях він веде до розбрату, до осудження, до сварок. Цей шлях він не веде до змін людини. І остання ключова фраза, яку сказав Ісус Христос, на мою думку, це найважливіше в цьому тексті. Він каже: не засуджую я тебе, але іди собі і більше не гріши.
Це п'ята істина. Я порівняв її з цим таким пальцем, п'ятим пальцем, тому що ця істина, вона, на мою думку, найбільш важливіша, так як і найбільш важливіший ось цей палець в руці. І кажуть, коли людина втрачає там мізинець чи якийсь інший палець, це ще не так страшно, але коли людина втрачає ось цей палець, її вже визнають інвалідом. Вона вже не може працювати. Цей палець, він з кожним пальцем може щось зробити. Я не можу там мізинцем і ще якимсь пальцем навіть ручку підняти. Ну, можу, в принципі, але, знаєте, це так ледь-ледь підняв, тако, воно там труситься. Думаєш, якщо ручка, то ще ладно, а он Біблію чи навіть пляшку води, я вже не можу це зробити. А ось цим пальцем це набагато легше робити. І ось ця істина «іди собі, більше не гріши», вона стосується і першої істини «не відповідай лукавством на лукавство, не гріши». І другої істини «завжди думай про своє серце, не гріши». І третьої істини «прислухайся до голосу свого сумління, не гріши». І четвертої істини «не засуджуй людей, не гріши». Іди собі і більше не гріши. Це те, що сказав Ісус для цієї жінки. Він не просто врятував її життя фізичне, а Він закликав її жити надалі праведно. Він не розбирався, хто там винний в цій ситуації, хто кого спокусив, скільки раз вона грішила, з ким вона грішила. Він нічого цього не питав. Він каже, я не засуджую тебе, але іди і більше не гріши. Ми часто можемо просити прощення в Бога за наші гріхи, але вже навіть молячись ось цією молитвою про покаяння, ми вже плануємо, як ми далі будемо продовжувати робити цей гріх. Але ці слова Христа такі актуальні до нас. Він каже, я прощу тебе, я прощаю тебе, коли ти визнаєш свої гріхи, іди собі, але більше не гріши. Ми часто падаємо, грішимо, тому що ми люди і живемо в гріховному світі, але Христос закликає нас до боротьби. Він радить нам більше не грішити. Деякі гріхи, вони настільки опутали нас, що ми опустили руки. І ми кажемо, так, з цим я ще буду боротися, і цього не буду робити, а ось це я вже з цим не можу боротися. Ну, я ось такий, або хтось на свій характер справив, такий в мене характер, ну я не можу не сказати, я не можу не посваритись, я не можу не осудити. І деякі гріхи ми вже так ніби махаємо на них рукою. Але Христос, Він закликає нас до свободи. Христос, Він закликає нас до боротьби. І Він каже, не потрібно змирятися з цими гріхами в твоєму житті. Іди, але більше не гріши. Деякі гріхи, на нашу думку, а вони не такі вже й страшні.
Ми не робимо таких якихось, на нашу думку, страшних гріхів, а ось так, інколи щось перебільшити, інколи добавити, інколи над кимось посміятися, інколи ще щось таке, ніби на нашу думку, незначне зробити. Та хіба це гріх? Якщо і гріх, то хіба це так вже страшно? То ж всі так роблять. І ми можемо якось оправдовувати себе. Але Христос, Він продовжує звертатися до нас і каже: іди, але більше не гріши. Можливо, хтось із нас так ще й не зустрівся зі своїм Спасителем, так і не мав ще такої особистої зустрічі, коли ми визнавали себе грішником перед Богом. Можливо, ми вже не перший раз приходимо на зібрання, чи не перший раз слухаємо запис зібрання, трансляцію. Але в нас так і не було тої зустрічі з нашим Господом, той, який би може спасти наше життя. І Він готовий. Він чекає на зустріч із кожною людиною, яка звернеться до Нього з покаянням, яка попросить прощення в Нього. І Він готовий дати прощення, спасіння. І Він готовий повторити цю фразу для кожного. Іди собі, але більше не гріши. Так важливо пам'ятати ось цю істину в своєму житті, в наших відносинах з Богом. Так важливо вчитися від Христа і пам'ятати цю істину в наших відносинах з іншими людьми. Коли людина навіть щось неправильно зробила по відношенню до нас, коли вона прийшла і вибачилась, що ми могли сказати: прощаю тебе, але більше не гріши. Тому що інколи ми говоримо: я то прощаю тебе, але я знаю, що ти завтра все рівно те саме зробиш. Ти ж все рівно так само будеш повторювати. Через те сьогодні то прощаю, але толку з цього прощення. Ми вже не віримо в те, що людина може змінитися. Ми вже не віримо, що вона може не грішити ось цим гріхом чи не ображати нас. Але так важливо мати ось цю віру, не засуджувати, а навпаки вірити в людину. І говорити: я прощаю, але більше не гріши. Коли дитина зробила щось неправильно по відношенню до батьків, і коли вона просить пробачення, так важливо сказати: я прощаю тебе, але більше не гріши. Ця фраза, ця істина така важлива в різних сферах нашого життя. Нам так важливо пам'ятати про неї і використовувати ось цю фразу в своєму житті, в наших відносинах з нашими дітьми, в наших відносинах з нашими рідними, ближніми, просто сусідами, невіруючими людьми, які десь щось неправильно вчинили, десь просто навіть десь на дорозі, можливо, але так важливо не осудити, не образити, не сказати щось. Та людина нас не чує, вона в своєму автомобілі, ми в своєму автомобілі. Але так добре не сказати щось неправильне, сказати, та їдь собі з Богом, але більше не гріши.
Воно їй не допоможе, вона ж не почує, що я сказав, але воно мені допоможе. Моєму сумлінню, моєму відношенню до людей. Воно допоможе навіть тим, хто їде зі мною в автомобілі. Тому що вони бачать мою реакцію на цю ситуацію, на цю людину. Ісус Христос, Він так гарно закінчив ось цю історію. Він так багато істин ми можемо взяти з цієї історії. Він спонукав фарисеїв задуматись над своїм життям. Він показав приклад для інших людей, які теж могли думати про своє життя. Він врятував життя, фізичне життя для цієї жінки. Він простив її гріхи, і він спонукав її, щоб вона далі йшла, жила, продовжувала жити, але більше не грішила. І на цьому ця історія закінчується. Там далі написано, що вже він там про інше почав говорити, почав навчати, зовсім інше. Але ця історія закінчується ось такою чудовою фразою. «Іди собі, але більше не гріши». Давайте будемо пам'ятати ось цю фразу. Давайте будемо пам'ятати і інші істини, ось цих 5 істин, які заховані в цьому тексті. Давайте будемо думати про себе. Давайте будемо просити в Бога сили, щоб в нашому житті ось ця фраза була такою актуальною. Щоб ми йшли по нашій життєвій дорозі, але більше не грішили. І навіть коли ми десь спіткнемося і впадемо, щоб ми швиденько зверталися до нашого Господа, щоб ми просили в Нього прощення, і щоб ми могли знову ніби почути ось цю фразу від Нього. «Іди собі, сину, іди собі, дочко, але більше не гріши». Амінь.